Кобзар. Так назвав український народ Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я цього всесвітньо відомого поета й митця є уособленням незламної сили духу та пророчого дару. Геній великого Кобзаря світить нам крізь століття. Цілі покоління українців виховувалися на його творах. І сьогодні Шевченкова поезія продовжує надихати нас на нові звершення й перемоги.
Мова — це найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати, берегти. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Тихенько йдіть, не клацайте, Ірино Петрівно, підборами, щоб ненароком хтось із наших учнів не почув, а то ще якийсь фантазер викаже нас, що ми начебто в комендантську годину дискотеку під школою влаштували, хоч би та сирена не завила, а то всі наші плани зламає.
Яка ж ви, Юлія Миколаївна, придумкувата. Це ж треба вигадати таку педагогічну ідею — дистанційна мобілізація, щоб моніторити наших учнів під час дистанційного навчання, як вони виконують домашні завдання. Сідаймо тут на лавці, будемо інновації ваші впроваджувати.
Так, усі мобілізуємося, бо як же інакше, Марино Іванівно? А що б ми оце іще ввечері робили? Усі ми дія ми освоїли, в Zoom, Meet, Classroom успішно працюємо. Курси на Едері та Прометеусі пройшли, НУШ осилили, педраду провели, на сайтах фотозвіти розмістили, дистанційні уроки відстрибали перед монітором. На електронній пошті усі виконані завдання учнів перевірили, а тут романтика, зорі прозорі вгорі.
Я називаю ці наші побрехеньки справжнісінькою освітньою розвідкою. Я з собою два дрони взяла, прилади нічного бачення. У мене ліхтарі є, у мене навіть бінокль є.
О, одного спіймала, Кошовенко з восьмого класу, кіно дивиться, замість того, щоб учити заповіт Тараса Григоровича Шевченка.
Так, розвідка, я б сказала, освітнім боєм. Та ось бачу, що Матвієнко з 10 класу в інстаграмі свої love story закидає, а я ж їй на завтра задала повторити ступені порівняння прикметників.
Я вже в передчутті із цікавим завтрашнім діалогом з Івановим із шостого класу на уроці зарубіжної літератури. Написав коментар у тіктоці: «Я Наполеон, англійський король». Позорище, усі французи, мабуть, луснули від сміху.
Тихо, хтось іде.
І он світло, дивіться, у кабінеті української мови та літератури.
Ану усі під вікна, зловимо злодюгу.
Ти диви, у вікно вилазить, хватайте його! У мене скотч є, зараз собі його скрутимо.
Присвітіть йому у мордяку, перепрошую, в обличчя ліхтариком.
Господи, спаси і сохрани, та це ж русня невимана, орк проклятющий.
Що він тут поцупив? Мамо рідна, портрет Нестора Літописця, чи то в тебе мізки на виворіт, чи то в тебе клепки з голови повискакували. Запам'ятай, телепню, хто до нас із своїм мечем прийде, від свого меча і загине. Так і передай своїм оркам-поганцям.
Кажеш, не орк, не кацапюра. Ану, скажи паляниця. Не можеш. Ото й те, що невіглас ти безтелепнуватий. А як по-українськи буде ваша клубніка? Не можеш. Теж паляниця? Ех ти ж, загарбник тупоголовий, да в нас кожна малесенька дитина знає, що і як зветься, бо ми українці, ми на своїй землі, тут наша мова рідна, єдина.
Та це ж треба посягнути усіх святинь нашу рідну школу. За це я тебе своєю казкою причастую. Ану, колеги, женімо в його саме болото, з якого він сюди і припхався. І все буде Україна, все буде наша рідна мова.
І з таким патріотом своєї справи зміцніє, відбудується держава, бо є у вас головне і вище сутнє, плекаєте, лелієте ви мовою майбутнє.
Бо мова — світоч, а філологи — сіячі, і наша мова — промінь, життя, свободи серцевина. Допоки є наша мова рідна на землі, і буде наш народ, і буде вічна й вільна Україна.
У святковий цей час наші вам вітання, щоб уже здійснилось для вас найбільше бажання. Мир в країні настав, школа процвітала, весело дзвіночок лунав, дітвора сміялась. А мова наша золото країни, хай слава про неї співом лине. Усіх зі святом, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе, мова наша душа для всього народу, неповторна рідна своя воля і свобода. Ми пишаємось тим, що не поодинці, всі боремось словом своїм, бо ми українці. А мова наша золото країни, хай слава про неї співом лине. Усіх зі святом, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе, а філологам всім, хто про мову дбає, вам бажає янгол усіх, хай оберігає, щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за вашу долю добро, що розуму вдасться. А мова наша золото країни, хай слава про неї співом лине. Усіх зі святом, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе.